Там на ставі, на ставочку да на ставі, там плавали два козаки да на човні, да на човні, там плавали два козаки да на човні, да на човні. Там дівчина воду брала да набрала, ще й козака соколоньком да назвала, да назвала, ще й козака соколоньком да назвала, да назвала. Ти, козаче, гарний хлопче да соколю, візьми ж мене на той човен да з собою, да з собою. Візьми ж мене на той човен да з собою, да з собою. Рад би я тя, дівчинонька, да з собою взять, а хто ж буде лебедяточка годувать, годувать, а хто ж буде лебедяточка годувать, да годувать. Там на ставі, на ставочку да на ставі, там плавали два козаки да на човні, да на човні, там плавали два козаки да на човні, да на човні.
Ще Володя, Володя, Володя ще хоче щось сказати нам того.
Дуже, дуже гарно. Дякую, надзвичайно. Тут співав е, Компаніченко.
А, тьоска.
Тязка. Бо він тут сидів в архіві з нами, чуть на
Ага.
Так.
літак не запізнився.
Кажи, Володя.
У художника Кіндрата картин повна хата. На картинах жінки голі і такі ж дівчата, всюди голі, в чистім полі, в лісі, біля моря. Натерпівся, каже, майстер, я лиха і горя. Де не підеш, не поткнешся, свинство, пересвинство. Не взяли в музей картину спогад про дитинство. Зобразив я там в натурі гарну молодицю, котра дає, мов Мадонна, хлопченяті цицю.
Нерозумні охоронці етики й моралі причепились до якоїсь дрібної деталі. Що то, кажуть, за дитятко на руках у дами? Нащо йому давати цицю, як воно з вусами? А хоч би і з бородою, чому би не дати? Кому із нас неприємно дитинство згадати?
Гарний гумор.